Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Підтримати військо побувши на благодійному аукціоні. На полонині Перці, що у селі Яблуниця, ціль збору 50 квадроциклів, зокрема і для воїнів 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Детальніше про події у наступному сюжеті. На полонині Перці, що у селі Яблуниця Надвірнянського району, відбувся нещодавно благодійний аукціон. Проходить це все в рамках проєкту «Від нуля до життя». Про основні цілі розповідає керівник Карпатського волонтерського центру та співорганізатор аукціону Андрій Мартищук.
Даний захід проходить в межах акції «Від нуля до життя», яка націлена на збір на квадроцикли для 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших бойових підрозділів в цілях евакуації поранених з поля бою. Оскільки евакуація поранених триває досить довго, і в цей період часу люди часто гинуть, втрачають багато крові, кінцівки. Відповідно, зменшивши час евакуації, можна врятувати дуже багато військових, зберегти їхнє здоров'я. Загальна ціль збору – 50 квадроциклів. Станом на сьогоднішній день на полонині Перці вже є 15 новеньких квадроциклів, які з'їхалися за останніх кілька днів. Якщо бути точним, то на даному етапі є 12, і сьогодні до кінця дня буде ще 3. Наша ціль 50. Ще 15 квадроциклів вже знаходяться в Польщі, які вже нами заброньовані. Відповідно, протягом двох наступних тижнів у нас вже буде 30 квадроциклів, ще 20 нам треба зібрати.
Кінець війни буде тоді, коли українці почнуть діяти, так говорить головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іван Буряк. Також розкриває поняття «заражений війною».
Цей аукціон, він не тільки має в собі суть зібрати кошти та допомогти підтримати техніку цими квадриками, він має в собі суть єдності і об'єднання всіх людей. Тому що коли в тилу, як тут часто мене запитувалися, люди працюють, люди, як правильно сказати, хворіють, ну якби війною, там вони теж заражені вже цим військовим станом. Коли вони діляться цими емоціями, вони спілкуються, це є беззмінним результатом всіх аукціонів.
Військовослужбовець розповідає, чи зручний цей транспортний засіб. З головного ціниться швидкість та маневреність, адже це впливає на шанси порятунку, хоча квадрик в народі тимчасова річ, зазначає боєць.
З мавіками, з Тепловізорами і з ребами більш-менш в бригадах відпрацьований механізм, і держава безпосередньо теж ну, там долучається, купує, передає, і ми маємо хоч якесь забезпечення. А така техніка, як квадроцикл, це спецтранспорт, який лише зараз тільки вводять в штат бригади, в штат там підрозділів, де ми можемо його офіційно поставити на баланс, його заправляти, обслуговувати, все інше. Тому якби це зараз є таким самим гострим питанням, чого нам бракує. Він не може бути зручним, тому що це квадроцикл. Він має бути ефективним. Він є ефективним, тому що мала кількість осіб, два військовослужбовці чи один, може швидко маневрувати, об'їхавши ті чи інші перешкоди і моменти, потрапити до пораненого побратима, його швидко завантажити і відтягнути від ну, червоної лінії вогню для того, щоб можна було надати йому більш ну, поглибленішу медичну допомогу.
Тут важлива швидкість.
Так, важлива швидкість і маневреність. Тому що, ну, на будь-якому транспортному засобі, по-перше, він більше, його ворог набагато раніше відслідковує, він пристріляє, ну, пристрілюється і може його легше уразити. В бригаді 8 бойових підрозділів, які безпосередньо виконують бойові завдання щоденно. Квадроцикл – це та річ, яка не живуча, як би скажемо так, в армії, так само, як і люба техніка, там, джипи там, і там все таке інше. Тому потреба на підрозділ, на один підрозділ 20.
Співорганізатор проєкту «Від нуля до життя» Сергій Волошин розповідає ТРК «Надвірна» про крайній етап збору, а саме аукціон. Також пригадав історію зародження думки про даний проєкт.
20 березня ми перебували з поїздкою цього року, 24-го року, перебували з поїздкою на схід. Там ми зустрічалися з начальником штабу 93-ї бригади, з Олександром Соколюком, це є головний лікар міста Яремча, і він є керівником медичної евакуаційної бригади в бригаді «Холодний Яр». Значить, наша поїздка була на той момент націлена попереднім збором, який ми почали проводити в кінці грудня 23-го. Тоді ми збирали на дрони, і нам тоді вдалося дуже успішно провести той збір, і ми привезли 333 дрони. І на той момент, коли ми робили передачу, це був цілий бус FPV-дронів, вони були самі різні, це були сімірки, вісімки і десятки.
Пояснює значення назви проєкту, звідки вона походить. Варто зазначити, що над проєктом працювало кілька сотень людей та амбасадорів, і зрештою це дало результат. Також пояснив на актуальності евакуації квадроциклами за рахунок їхньої прохідності.
Олександр Соколюк звернувся з такою потребою, що в них є дуже велика складність у саме В перевезенні трьохсотих від нуля, от звідки оця назва, від нуля, тобто це є зона фактично безпосереднього зіткнення, от цього від нуля до стабілізаційних пунктів. Дуже часто машини через те, що в них гірша маневреність, через те, що вони більші, через те, що дороги перебиті, болото і так далі, машини не можуть добиратися. А квадроцикли – така є техніка, яка фактично всюдихідна. Момент, коли ми спілкувалися, це була весна, було багато опадів, дощів, і найскладніша евакуація в них тривала 13 годин. Тобто, уявляєте собі, хлопець поранений, десь там лежить явно не в теплому місці, десь, ну, я не хочу говорити де, але умовно кажучи. І вони його забирали 13 годин, тому що не змогли доїхати машиною, відповідно, йшли пішки. І саме через це фактично виникла така потреба. Ми розуміли, що якщо даний проект ми хочемо, щоб став масштабним, ми розуміли, що потрібно розробити логотип, придумати хороший якісний неймінг, який спрацює максимально. Тому ми залучили на благодійних основах цілий ряд якби і дизайнерів, і фірм, які займаються неймінгом, і такий Олег Білий, за що ми йому дуже вдячні, допоміг нам в цьому. Тобто від нуля до життя, нуль – це якби відсутність життя і присутність життя завдяки допомозі медикам і так далі. І нуль – це як зона зіткнення і, умовно кажучи, ця зона тилу, там, де життя вирує.
Очільник Надвірнянської військової адміністрації Петро Хмельовський відзначив таку подію як доказ єдності громадськості з різними організаціями.
Це аукціон показує, наскільки наше суспільство може об'єднуватися для того, щоб допомагати військовим. Перше, ми говоримо про те, що ми на стадії формування громадянського суспільства, яке самостійно може організовувати такі речі, які не може організовувати держава. Друге. Третє, ми показуємо, як держава, державні органи і громадські організації можуть об'єднуватися для того, щоб допомагати Збройним силам. В чому унікальність цього аукціону? Унікальність цього аукціону полягає в тому, що ми збираємо кошти не просто для того, щоб придбати квадроцикли. Ми збираємо кошти для того, щоб спасти життя військовослужбовцям, які в зоні бойових дій виконують бойові обов'язки. І у випадку поранення на цих квадроциклах ми будемо евакуювати військових. Тому я би хотів сказати, що лозунг для ЗСУ або в ЗСУ на сьогоднішній день надзвичайно актуальний, і ми можемо не просто говорити, але і продемонструвати сьогодні, як він реалізується в житті.
Андрій Мартищук наголошує, що проведення аукціону не вперше та націлено на потреби різних підрозділів, зокрема 93-ї бригади. Серед різних лотів аукціону можна спостерігати і ікони, і військові артефакти. Практична більшість лотів надана безкоштовно.
Представлено близько 180 різних лотів. Ми дякуємо всім людям, всім небайдужим громадянам, які долучилися до цієї Ініціативи нам продовжують надходити лоти, які ми будемо виставляти чуть пізніше, оскільки тут уже фізично нема місця. Тут зібрані різні абсолютно речі, починаючи від особистих речей відомих спортсменів, футболістів, живопис, релігійна тематика, військова тематика, музична тематика, гуцульський одяг, прикраси.
Подібні проєкти виступають як доказ, наскільки великим може бути потенціал громади, коли мета – це перемога держави у війні.
Ми це завжди говоримо в Ютубі. Нема маленьких донатів. Є дуже, дуже маленький мозок у Миколи Тищенка.
Понад 30 людей загинуло, більше сотні поранені. Саме такі наслідки мав цинічний удар росіян по Охматдиту. Біль та співпереживання охопили всю Україну. Саме на допомогу Охматдиту було організовано благодійну акцію від камерного ансамблю «До світла» Надвірнянської музичної школи. Під стінами Надвірнянського ЦМПК лунають різні композиції, та цього разу причина милозвучних творів благодійна. У зв'язку з нещодавним ударом по Охматдиту було влаштовано благодійний концерт від ансамблю «До світла». Про перші враження та задум допомогти розповідає Наталя Наняк.
Враження було просто хотілося не то, що плакати, хотілося кричати, тому що наскільки зло не має меж, це було видно по тому, що російські ракети полетіли в дітей, які і так знаходяться між життям і смертю, в дітей фактично немічних. Тому десь з душі, виникла така потреба відповісти чимось добрим, світлим, і якось підтримати тих дітей, об'єднати людей і запустити таку ракету добра у відповідь на таке просто цинічне зло.
Кожен з різних куточків країни намагався підтримати потерпілих та сам заклад донатом. Ансамбль же своєю чергою використав для цього музику.
І виникла ідея цієї благодійної акції, власне, зібрати найперше кошти на відбудову лікарні, на відновлення обладнання, і також потішити людей чимось добрим, світлим і все-таки довести, що світ буде існувати тільки тоді, коли буде добро, коли буде любов, коли буде жертва. Зло не може будувати світ, зло воно не є творче, воно є руйнівне, але майбутнє за добром, майбутнє за добрими, щедрими, жертовними людьми і, в принципі, за заповідями Христа.
Серед різних творів, які були виконані, жінка каже, що були різні, в основному, як Бог скерував.
Нових творів, які ми маємо в напрацюваннях на майбутні акції, щось з напрацьованого репертуару. Тобто, якось так Господь керував, а ми підбирали.
Подібні заходи вкотре встановлюють чітку межу між українцями та загарбником, адже громадяни нашої держави вкотре демонструють, що тільки добром можна перемогти зло, яке б воно не було. Розвиток громади не обходиться без обговорення. Саме з таким процесом відбувається робота виконавчого комітету Надвірнянської міської ради. Про що йшла мова на цей раз у наступному сюжеті.
Вам пропонується до розгляду Порядок денний засідання виконкому Надвірнянської міської ради від 11 липня 2024 року. На розгляді сьогодні ряд вкрай важливих питань Надвірнянської міської об'єднаної територіальної громади.
У Надвірнянській міській раді відбулось засідання виконавчого комітету. Порядок денний містив близько 40 питань. З основних це проєкти розвитку благоустрою та звіти за минулий рік. Доповідала якраз про такий директор міського центру соціальних служб Офісу соціальних послуг Ольга Томен. Серед допомоги різним сім'ям та, зокрема, дітей, завдячує в цьому старостам округів.
На даний час на обліку в нашому центрі перебуває 72 сім'ї. В них 179 дітей. З цими сім'ями ми працюємо і також надаємо соціальні послуги. 30 сімей перебуває під соціальним супроводом, де потрібна постійна допомога. Також ми працюємо з благодійними організаціями. Так, у 2023 році благодійну організацію «Тердезон» було надано 500 продуктових наборів, 200 новорічних подарунків і 100 подарунків шкільного приладдя, яке ми роздали внутрішньо переміщеним сім'ям, а також нашим неблагополучним сім'ям. Також благодійною організацією «Діти в Україні» було надано 70 шкільних портфелів, які ми також роздали внутрішньо переміщеним сім'ям.
Також жінка розмежувала поняття, хто чим займається та в кого які функції, адже робота Центру соціальних служб відрізняється відносною аудиторією, хоча співпрацює зі службою у справах дітей. Щодо питання транспорту, то тепер добиратися працівникам центру до сімей стане легше.
Служба у справах дітей працює з дітьми, у них є свої напрямки роботи, у нас є свої напрямки роботи. Ми працюємо з сім'ями, з дітьми, які виховують з функціональними обмеженнями. Ми працюємо з багатодітними сім'ями, ми працюємо із молоддю умовно засудженою, і ми надаємо соціальні послуги. Служба у справах дітей соціальні послуги не надає. В них більше діти-сироти, більше позбавлення, не знаю конкретніше про роботу служби, може Тетяна Васильівна сказати. Але ми співпрацюємо з службою у справах дітей, але у нас напрямки роботи інші.
З питанням про встановлення квітників доповідав начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрій Гуцько. За проєктом рішення прохання від юридичної особи спрямовано на припинення самовільної торгівлі.
Виноситься проект рішення номер 16 про встановлення квітників на Майдані Шевченка 10А в місті Надвірна. Проект рішення міститься на сторінці 22. <clears throat> Це на розгляд заявника.
Було обстежено і пропонується надати дозвіл на встановлення таких квітників.
З метою для чого ці клуби ставити?
Це також для уникнення і запобігання стихійної торгівлі, в тому числі, яка там періодично виникає, якщо не постійно. А проти копійки.
Друге питання стосувалося встановлення пристрою примусового зниження швидкості на прохання жителів вулиці Володимира Великого.
До Надвірнянської міської ради звернулися жителі даного масиву, які проживають на вулиці Володимира Великого, з проханням дати дозвіл на встановлення пристроїв примусового зниження швидкості. Виїжджала неодноразово комісія за участі, в тому числі управління патрульної поліції. Були визначені рекомендовані місця встановлення, таких, де допустимо згідно правил дорожнього руху, де можна встановлювати дані обмежувачі, також узгоджено із заявниками і запропоновано встановлення такого обмежувача на даній вулиці навпроти будинку номер 87. Заявник просив два обмежувачі, але поліція мала свої застереження і зауваження, тому, відповідно, в одне місце неможливо там встановити, тому що не буде погодження патрульної служби.
Про погодження дозволу на право користування окремими елементами благоустрою доповідав начальник управління економіки Тарас Новосельський. З боку міського голови було висловлено прохання дотримання правил благоустрою.
Має бажання на 3 місяці встановити отут вхід в парк, отут місце встановлення. Він багато мав різних ідей і побажань, де встановлювати. Майже всі архітектура забракувала, тут є можливість встановлювати. Відповідно, він буде продавати напої і бутерброди. Його це дуже здивувало, але ми сказали, що дозвіл буде, ми взагалі на розгляд візьмемо тільки в тому випадку, якщо кожного вечора буде забиратися. Тобто, щоб там, не дай Бог, не виник якийсь маф чи ще щось.
Також під час засідання виконкому виникла жвава дискусія про надання фінансової підтримки військовим, де міський голова висловив свою думку на цей рахунок.
Ми іноді даємо невелика царапинка, невелика царапинка, ми кажемо, треба дати, треба дати, бо хлопці там, а ми тут, їх треба підтримати. Знімемо гроші з апарату міської ради і надамо. Але людина через війну втратила слух. І зір. Прошу дуже. Це ціна, не ціна допомоги, це ціна розуміння, підтримки. Бо йому, мені здається, що треба помножити на 10. Скільки це коштів треба?
Серед інших розглянутих питань було і про надання статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, про розміщення рекламної конструкції та призначення помічника дієздатним особам. Був на підпитку та не впорався з керуванням. На Прикарпатті чоловік допустив зіткнення із бетонною електроопорою. Про деталі транспортної пригоди розповідає начальник сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальне провадження.
Водій перебував за кермом на підпитку, чоловік не впорався з керуванням. У результаті аварії один пасажир загинув на місці, другий з численними травмами доставлений до лікарні. 14 липня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Войнилівській територіальній громаді Калуського району. На місце одразу були скеровані слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту ГУНП Івано-Франківської області та слідчо-оперативна група. Встановлено, що близько 14:00 в селі Томашівці 49-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», мешканець Львівської області, на повороті гравійної дороги ліворуч виїхав за межі проїжджої частини праворуч та допустив зіткнення із бетонною електроопорою. В салоні іномарки було двоє пасажирів, 47-річний мешканець Львівщини, котрий сидів на задньому сидінні від отриманих травм, помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. 60-річний пасажир, який сидів на передньому сидінні, отримав тілесні ушкодження та доставлений до Калуської центральної районної лікарні. За кермом водій перебував у стані алкогольного сп'яніння 1,6 проміле, показала експертиза. Водія затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286-1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.